Вітаю вас, друзі, на своєму каналі. Запрошую до перегляду розкладу пасьянса знак Зодіака Стрілець на період з 10 по 16 червня 2024 рік. Не забувайте загадувати свої побажання або запитання, на які б ви хотіли отримати відповідь. Дивимось, які картинки для вас співпали. Ось тут хрест, це карта долі. Якісь події будуть відбуватися, які будуть важливі для вас на подальше життя. Далі кайдани. Вони кажуть про стабільні сімейні стосунки, а іноді невеличкі розбірки в родині. Далі. Переміна роду діяльності або нова робота, прапорець. І все це буде якось пов'язано з документом. Можливо, у когось буде така робота, котра видача документів, якихось довідок. Дивимось уважно, щоб нічого не пропустити. Ось тут за картою долі якийсь покровитель. Ось він, покровитель. Це людина, котра вам реально допомагає в якихось ваших важливих справах. Та прямуємо далі подивитися на розвиток подій. Для того, щоб вам не забувати поради та підказки, пишіть все на лістик, і потім ви зможете досконало об'єднати всі символи, котрі співпали для вашої ситуації, тому що ситуації бувають різні, а пасьянс може показати різні ситуації одними і тими ж картками. А у нас з вами другий розклад для знаку Стрілець. Знову документ. І цей документ пов'язаний з роботою, з переміною роду діяльності.
Ось тут якась недостовірна інформація. Будьте обережні. Якщо ви будете влаштовуватися на нову роботу, обов'язково все документально пишіть, яка у вас буде зарплатня, все, що у вас буде, щоб потім не було розчарування. Змія – хитра підступна людина, котра може вам цю неправильну інформацію надати. Далі, ось тут троянда. Це романтичне почуття кохання, а також добра звістка. Чого саме вона стосується, або кохання, або ви якось влаштуєте свою ситуацію по роботі, дивіться по своїх обставинах. Та прямуємо далі. Подивитися, чим саме буде завершатися ваша ситуація на цьому тижні. Третій розклад для знаку Стрілець. На період з 10 по 16 червня. Цікаво, друзі, але за оцю недостовірну інформацію у вас вже випадає розбите серце. Одразу нікому не довіряйте. Якщо є можливість, перевірте і тільки потім приймайте рішення. Та ви будете задоволені тим, як ваша ситуація владнається. Ось тут покровительство вищих сил, а також підкова. Але ніколи не забувайте, що від вас залежить майже все. Зірки вам тільки дають пораду, а як ви будете робити, це тільки залежить від вас. Розбите серце через брехню. І потім підкова та покровительство вищих сил.
Зараз ми з вами подивимось для знаку Зодіака Стрілець на цей тиждень застереження. Це карта «Подвійний вибір». Якщо у вас буде вам необхідно вирішити якусь ситуацію, розглядайте всі можливі варіанти. Та порада. Карта долі. Будьте уважні, тому що ця ситуація може якось вплинути на ваше подальше життя. Ось такий, друзі, для вас вийшов розклад. Я бажаю вам успіхів. Запрошую до перегляду моїх інших відео. Розклади таро для всіх знаків на місяць червень. Вони нові, вони тільки вийшли 31 травня. Зовсім нові. До зустрічі, друзі, на моєму каналі.